Всім доброго дня. Сьогодні двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Івано-Франківщина, село Дем'янів. Хочу на сьогодні показати, в якому стані мій виноградник. Так. Відкрив виноградник. Виноградні кущі відкрив три дні назад. Вже бруньки були такі добре набухші вже, так що мусив відкривати. Зворотні заморозки ще будуть, думаю, в травні, але вже тримати землі вже було трохи ризиковано, бо могло би <clears throat> вже бруньки поламатися. Як от бачите, от вже бруньки от в такому стані. Відкрив, за три дні вже такий та вже так добре напухли. У нас ще прийшов дощ позавчора, після того, що я відкрив, так гарно пролилося. Це о, гібридна форма Рембо. Тут переплітається з Алвікою. Вони, в принципі, більшість, менш більш всі однаково ніби стартують. Тут робилося так, як відкрив виноградник, підв'язав їх зразу і вніс гній. Ну так, не перегній, звичайно, бо перегній було б краще, але трохи важко достати перегній. Що такий гній вже два роки, три перестояло, вніс ґрунт, пере, перекопалося, перебилося і зробилися такі лунки для подальшого поливу. Будемо робити вологозарядний полив з підживою. Це я потім вже покажу. І так на сьогодні от така, такий стан виноградника. двадцять перше квітня. Звичайно, на сході я бачив вже там багато відео тих виноградарів, блогерів. У них вже там, звісно, вже веселіше, там у них вже якісь листочки видно там деяких, але теж непогано у нас. Так, отут, отут в мене є таке виноградник. От така шпалера. V-образна, ніби і пергола. Не знаю, чи добре видно. Так, попробую показати. От таку я щось трохи тут майстрував під парканом.
І тут є такі кущі, які помаленьку вивожу наверх. Того року були посаджені саджанці, за рік виросли так приблизно метрів чотири по-різному, і обрізав їх по десь приблизно по два метри, по метра, по-різному, як вони визріли. І поставив їх, вже може цього року будуть якийсь сигнальний урожай. Тут є там різні такі новинки, кажемо так, на наш регіон, бо так, наприклад, цей є Слава Україні, Хеллоуін, Аватар, Мальчик з пальчик. Тобто ні, наоборот, я перепрошую. Це аватар, оце мальчик з пальчик. Я якось старався так, що через одного, щоб був ем, звичайний і кишмиш. Там е, кісточковий кишмиш, щоб запилення було краще. І е, Алінка. От, от такий стан винограда на двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, так, всім до побачення.